Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Ваше Високопреосвященство, Всечесний отець Дмитрій і матушка Марія, матушка Майя, дружина покійного, діти, дорога родино, всечесні отці, дорогі у Христі, браття і сестри. Коли ми проводимо в останню дорогу своїх стареньких батьків або людей, близьких нам, які хворіли, ми були духовно, морально готові до того, що земне життя перерветься, то це сприймається важко, ця утрата, але це нормальний, загальноприйнятий порядок життя. Коли ми ховаємо своїх дітей, молодих людей, це є поза нашим людським розумінням. І ми завжди в таких випадках запитуємо у Бога: чому, Господи? Чому сталося так? Звичайно, відповіді в цьому земному нашому приземленому житті ми не завжди можемо знайти на це запитання. Христос сказав, немає більшої любові, як хто душу свою положить за друзів своїх. Отець Анатолій пішов сам, добровільно, не вимушено, не з примусом, щоби показати, що є справжнє виконання заповіді любові. Бо тільки любов могла спонукати його пожертвувати всім земним, що він мав, і піти положити своє життя.
Ми знаємо, що і просили, і вмовляли його, щоб він не йшов воювати, тому що він диякон, це було зовсім не обов'язково. Священнослужителі далеко не всі воюють, але ним рухала любов. А хіба любов до своєї вітчизни, до своєї батьківщини, України, це не є любов до ближнього, та, про яку говорив Христос? Це саме вона і є. Любов справжня, любов не на словах, а на ділі. І воїн Христовий, отець диякон Анатолій, своїм життям і своєю смертю показав нам усім, що таке справжня любов. Що таке бути християнином не на словах. Бо ми часто буваємо християнами лише тоді, коли нам треба або на Пасху кошик посвятити, або воду посвятити. І на цьому наше християнство закінчується. Він показав, як бути християнином, який любить Бога, який любить батьківщину, а значить і ближнього свого. Насправді, на ділі. Отець Анатолій є дияконом. І дияконське служіння церква часто порівнює з служінням ангельським. За свого земного життя він служив разом з батьком в цьому храмі, мов би ангел, закликаючи людей на молитву до Бога. Він, мов ангел, пішов боронити країну, боронити нас із вами від московського ворога. І він, мов ангел, і зараз є тут тілом своїм, а душа його іде до Господа.
У часи тяжких випробувань Церква Христова завжди являла світові велику кількість святих. Згадаймо гоніння на християн в Римській імперії, коли люди свідомо йшли за правду Божу, за віру на мученицьку смерть. І тепер в сонмі мучеників, в сонмі святих предстоять перед Богом і моляться за рід людський. Згадаймо недавню історію. Радянська влада, яка нищила церкву Христову ще тоді в Радянському Союзі і в Україні, в тому числі, спричинила до того, що багато мучеників з'явилося вже в нашій новітній історії. І сьогодні оці хлопці і дівчата, які кладуть душу свою і тіло своє за нас, в тому числі диякон отець Анатолій, є теж, як зауважив в своїй проповіді владика Онуфрій, мучениками, мучениками за віру, за свободу, за державу. Ми просимо у Бога, коли ховаємо, коли проводжаємо в останню земну дорогу християнина, просимо, щоби Господь простив йому провини вільні і невільні, які він вчинив впродовж свого земного життя. Але сьогодні і мені, і нам усім хочеться попросити прощення в новопреставленого отця диякона Анатолія за те, що він віддав своє квітуче молоде життя за нас із вами. Нехай Господь упокоїть його, нехай Господь прославить його у своїх оселях. Нам жити, пам'ятати, молитися за упокоєння його душі. Ми віримо, що і він перед Богом буде служити в дияконському, ангельському чині і молитися за нас усіх, і за свою родину, і за всю Україну, щоби Господь благословив нам якнайшвидше славну перемогу і справедливий мир. Царство Небесне, вічная і блаженная пам'ять спочилому диякону Анатолію. Амінь.